наш репортаж з Миколаївського ліцею педагог. Тема, на яку ми сьогодні поговоримо алкогольна незалежність, міфи та реальність. А допоможуть нам в цьому наші ліцеїсти. Доброго дня! Вас Пастурби алкогольна програма Сімейна розмова. Скажіть, будь ласка, чи є пиво алкогольних напорів? Так. Ні, я так не вважаю. А тепер послухаємо думку експертів. Міспертупи не складає 3 до 6%. А інколи й до 12. Це означає, що даний напій є алкогольним і його часте вживання може призвести до алкогольної залежності. Чи допомагає алкоголь зігрітися? Так. Алкоголь лише на короткий час зігріває організм, але пришвидше обмінти плазма колишнім середовищем і розширює судини. Звідти й часті простуди. Алкоголь більше оголошує організм, аніж зігріває його. Чи правда, що стан сп'яніння обтяжує покарання при скоєнні адміністративного правопорушення чи кримінального злочину? Так, стан сп'яніння зменшує почуття реальної небезпеки. Така людина нерідко вчиняє тяжкі злочини і є небезпечною. За статтею 67 Кримінального кодексу України стан сп'яніння обтяжує покарання. Чи допомагає алкоголь вирішувати життєві проблеми? Так, я стою розбути, можу познайомитися з будь-якою дівчиною. Ні, це лише ілюзія. Людині здається, що найкращий спосіб забути про проблеми це вжити алкоголь. Лише пізніше вона розуміє, що це найтяжчий і найгірший спосіб. Отже, твоє майбутнє в твоїх руках. Пам'ятай, якщо ти володієш фактами про алкоголь... Знаєш про наслідки його вживання? Ти володієш ситуацією. Ти знаєш ступінь ризику. І приймаєш рішення на користь безпечної поведінки. Якщо ти довіряєш міфам, ти у небезпеці. Повірю у себе! бережи себе! Шивись!